Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте з вами подивимось, як завжди, традиційно події в Україні наступного тижня, а саме з вісімнадцятого по двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Які три основні події нам покажуть карти? Так, випали одразу ж. Так. Ну, дивіться, тут при тасуванні випали такі карти, і це говорить про те, що от наше бажання закінчити з якоюсь темою, закінчити з якоюсь темою, воно заходить в тупік. Тобто якесь ключове питання, яке би ми усі бажали довести до логічного закінчення, воно якось не вирішується ще. Про що це говорить? А це говорить, я так розумію, це або зброя, або ще щось, того, що, ну дивіться, те, що має рухатися, воно зазнає кризу, або те, що має приїхати, воно зазнає кризу. Ну, ось так от, це моє таке припущення, про що це може йтися. Це <clears throat> карта кордонів, карта кордонів. Ще таке може бути припущення, оце от наші кордони і бажання би, щоб ми мали свої повноцінні кордони, воно поки що не рішається. Тобто, я так розумію, на кордонах, на лініях зіткненнях просування наших військ поки що зазнає кризи, тобто, ну, якось так не рухається, не рухається. Ну, це таке моє припущення може бути. Давайте відкриємо перевернутого відлюдника. Перевернутий відлюдник. Він говорить про те, що поки що немає логічного плану, якісь, ну, невибудована, невибудована якась логічна стратегія для того, щоб винайти шлях, вийти з, зі скрутного положення. Тут, бачите, дев'ятка мечів, вона от така промальовка, як вісімка, тобто вона переживає навколо неї мечі, які обмежують її. А це перевернута, тобто ще поки виходу із такого стану, виходу до полегшення, воно ще зупиняється, воно ще Невипрацьований план, як полегшити цю ситуацію. Ну і тут, знову ж таки, десятка мечів перевернута, тобто ще немає закінчення, немає закінчення якогось, якоїсь стратегії військової. Ну, або це, знову ж таки, або це ситуація на фронтах, або це те, що нас захищає, тобто те, що нам можуть дати. Дати від надлишку, знаєте, діляться від надлишку. І ця тема, вона ще, тобто хтось, знаєте, пропозиції якісь вносить, карта смерті, хтось пропозиції вносить, чим я можу поділитися, але це заходить в глухий кут. Ну, диявол, бачите, тримають нас е, от своїми цими словами, що ми вам дамо, це вони тримають. Тут і за дияволом іде, тримають нас на гачку, що ви залежите від нас. Поки диявол не дасть добро, перемоги не буде. Розумієте, от диявол, він тримає на гачку, ніби ми залежні від когось. Ну, ось три, дві таких версії в мене. На фронтах не рухається, ну, з боку нашого, от якось криза. Для того, щоб десь просунути, то не вистачає тої зброї, не вистачає ресурсів. І питання для того, щоб просунутися, як вирішити це, то знову ж таки тут е, закривається шлях до полегшення. Ну, ось так в мене виходить. Подивимось, як воно буде. Але знову ж таки, оці всі пропозиції, вони всі ще, знаєте, але вони вже ближче до реалізації, того, що відлюдник перевернувся, а після нього іде вже колесо фортуни. Тобто, ніби, знаєте, як півкроку залишилося до того, як натиснути кнопку «Пуск» і дати зелене світло для того, для тої зброї, що нам обіцяють. Ну, от якось, знаєте, от, ну, от застигло воно. Зайшло в глухий кут. Так, покажіть, будь ласка, другу подію в Україні. Друга подія в Україні. Так, неочікувано буде об'єднання якогось незадоволення, емоційне незадоволення в нашій сім'ї. Емоційне незадоволення, якось неочікувано. У когось увірветься терпець. Якийсь емоційний всплеск.
Так, про що це? Дивіться, тут карта військового, щось в Міноборони. Міноборони. Це те, що не дає нашим Збройним силам України бути сильними. От е, якась тема підніметься стосовно, е, знову ж таки, нераціонального використання коштів. Ну, от бачите, або це навіть, дивіться, що це може бути. Силове, силова мобілізація. Тема мобілізації або тема стосовно Міноборони, стосовно умов, в яких перебувають наші хлопці на фронтах. І тут йдеться мова про те, як піти від патової ситуації. Тобто незадоволення людей полягає в тому, що дії, ну, військових людей в Мінобороні, вони несуть лише шкоду, шкоду. І вони сприяють е, поразці. Я реально, я не знаю, про що тут. Е, щось таке, що готується, збирається, планується. Тобто це результати дій, результати діяльності. Результати діяльності військових, ну от в верхах, того, що тут король мечів перевернутий та ще й силою, він говорить про те, що це йдеться мова про зловживання своєю силою, своїми повноваженнями, внаслідок чого страждають інші люди. Тому тут йдеться мова про те, що усі дії от цього короля, ну от цих от в Мінобороні, вони не бажані, не бажані. От незадоволення буде, і це буде сприяти лише тому, щоби, щоб погіршити ситуацію, ці небажані дії. Окрім цього, знову ж таки, питання мобілізації, закон про мобілізацію також, закон, закон може бути визнаний як аб'юзивний, тобто люди можуть бути незадоволені темою мобілізації і будь-яким чином буде йтися мова про те, як піти від стану, коли тебе змушують щось робити насильно і такими насильницькими аб'юзивними діями.
Ну, от те, що підготовлено, воно може не сподобатися людям. Щось така якась тема може випливати. І терпець урвався. Ну, бачите, реально якась, якесь незадоволення тут йдеться. Соціальна боротьба, соціальний якась шуміха, ну ось, знаєте, протистояння. Ну, от щось таке може бути. Ну, це мої припущення. Ну, щось таке, що стосується військових, військового оснащення, утримання або м, допомоги військовим, як вони живуть на фронтах, як їм важко. І тема може бути, знову ж таки, спливти мобілізації, яким чином це робиться, закон про мобілізацію, тобто спроба довести, спроба довести, як потрібно, як не потрібно чинити з людьми. Тут може ще бути якась тема конкретної людини, як приклад. Ну от щось таке на кшталт може відбутися. Звичайно, можу помилятися. Єрофант перевернутий, якесь лжепророцтво, якась тема ханжества, я не знаю, як це по-українськи. Коли людина в чужому оці бачить соломинку, а в свому не бачить стовбура великого дерева. Розумієте? Якась така тема. Тема військових, тема мобілізації, якесь буде обурення соціальне. Незадоволення. Я не говорю, що буде там такі протести, але от якось шуміха підніметься. Так. <clears throat> Далі, третя подія в Україні. Покажіть, будь ласка. Так, у мене тут мікрофон, я вже його біля рота тримаю. Так. Третя подія. Розблокування. Зараз, зараз хвилинку. Так, якесь наближення. Великі ресурси тут. Сподівання. Сподівання. Дивіться, сподівання на якесь, на якісь ресурси, гроші.
Ви знаєте, тут може йтися мова про очікування великих ресурсів, великих ресурсів. Може йтися мова розблокування ресурсів. Але мене не подобається от вісімка пентаклів, яка говорить про, знову ж таки, або недоцільність застосування, або знецінення. Знецінення. Дивіться, тема, тема застосування ресурсів, грошей, от на мою думку, тема розблокування великої кількості грошей, але ну, їх, їхнє знецінення одразу ж. Ніби от розблокували, отримали і одразу їх кудись пустили. Пішли кудись. Куди пішли? А пішли перевернутий, ну, не туди, куди потрібно, знаєте, в мінуса, в мінуса. Якби так було, то пішло би на прорив, на вирішення якоїсь проблеми. А тут на якесь, на якусь, на якусь зупинку очевидного, очевидних змін, на зупинку якоїсь трансформації, яки, яка би принесла нам зміни. Тобто, я так думаю, що тут, знову ж таки, нецільове використання грошей. Тут йдеться мова про те, що ми мали певне сподівання, мали певне сподівання, що, бачите, тут, що ці гроші будуть заплановані на нашу сім'ю, ну, тобто на благо України, іншими словами, вкладання суми в, в сім'ю. І це буде як по згоді із сім'єю. Ось таке от в мене враження. Ну і тут якби розблокування, от тут ідеться всупереч нашим бажанням. Бачите, лицар мечів, він е, замахується на наше бажання, на, на пропозицію бажану, на бажану пропозицію. Бажана пропозиція зупинити економію. Тобто, дивіться, знову ж таки, тема грошей. Або нам дадуть якийсь транш, або це от якби розморозка грошей, вона піде не туди, куди потрібно, будь-які гроші. Чи це стосується грошей Дивіться, розблокування. Можливо, це йдеться мова про гроші російців, які були заарештовані за кордоном. Але ми вже чули про таку тему, що хтось там їх кудись не туди або розморозив, або нам їх не, не повернув. Тобто якось розморозили і не дали, знаєте, от в мене є посилка для вашого мальчика, тільки я вам її не дам. Ну, щось таке, щось таке, знаєте, щось таке схоже. І ще таке може бути, що у нас, ну тут, бачите, пентаклі як наші, наші, це наші гроші, наші гроші. І чи наше керівництво їх знову буде на велике крадівництво використовувати, там, на тротуарні плитки або заміна світлофорів, ну, щось таке, знаєте. Ну, от якось не туди буде спрямоване, не туди. А куди? А куди? Погана ідея. Погана ідея маніпуляції в таєм... Ну, таємна маніпуляція якась. Будуть нам або наші ці партнери, які розморожують нам гроші, не дадуть їх нам, і будуть щось таке маніпулювати, або наші вже красавці почнуть. Що за таємниця? Таємниця, небажані, небажані зміни, або зміни, ну, якби, до, якісь, на, на якесь полегшення. Знаєте, щось нам таке будуть говорити, що ці гроші будуть, вони вже будуть іти на зміни від незадоволеного стану в вашому домі на полегшення, на позбавлення незадоволеного вашого стану, на щось там, прожитковий мінімум, ну щось таке там буде, там, не можу точно сказати. Але оце от задовільне життя – це незадовільне життя. І воно нібито йдеться на покращення. Але що, що за покращення? Ну, ніби як вихід з кризи, вихід з кризи. Чи то, типа, ніби як на покращення економіки, чи що? Обіцянка домо... домовитися, чи що? Обіцянка Ну, вихід з кризи. Ну, от будуть вони якось з нами домовлятися, або наша, наші керівники будуть з нами домовлятися, що це нам на благо, це буде там, вони туди застосовані, туди, ніби от можуть предоставити нам, огласите список, пожалуйста, знаєте, от, от будуть оголошувати нам список, куди, що, куди воно піде. Ну, от якась така, знаєте, замутна тема. Але тут не забувайте, що тут таємниця, тут під е, все ж таки і карта маніпуляції, фокусів, ілюзії, ілюзорна таємниця. Так, рух, рух. Ну і це маніпуляцію я відкриваю, ілюзію, ілю, ілюзорна маніпуляція, фокусничество. Ніби, знаєте, на рух до необмеженого, ну, необмеженого позбавлення ностальгії, от якщо дослівно. Вихід, щоб не було так погано, як е, в минулому. Ну, карта шістка кубків перевернута, це е, не дуже задовільне минуле, або це відсутність ностальгії за минулим. Тобто з рухом на майбутнє, ну, щось нам таке будуть розповідати. Е, ну, погана ідея, це перевернута. Ну, дивіться, будуть вони нам якісь стратегії там описувати, от, або це наші партнери, які, ну, от розморозять гроші для нас, нібито для нас розморозять, або це наші. Ну, от якась маніпуляція з грошима, якась брехня. І знову ж таки перевернутий єрофант на дні колоди. Лжепророцтво, оце ханжество, оце, знаєте, висаджування на почуття провини, на почуття боргу. Е, ну, от якась така от фігня, вибачте за, вир... за вираз, в мене вирвалося. Ну, от щось таке, тіньові якісь схеми тут, розумієте, треті сторони. Треті сторони, які е, мають, ну, скажімо так, всі повноваження, е, ну, типа, розпочати, розпочати е, і щось обнулення, обнулення.
Ну, дивіться, от як пропозиція, от, ось, бачите, щоб нібито розпо- пропозиція, нова пропозиція, куди е, застосувати накопичені гроші. Ну, ось так от в мене вийшло. Подивимось, як воно програється. Бачите, іноді воно програється, але ну, якось іноді не все. Ну, от я намагалася витягти з карт усі версії, які я побачила. Будемо дивитися, як воно буде розгортатися події. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення. Тримаємо стрій.